Добрий день! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене відео про покупки косметики за жовтень місяць. Було їх у мене не дуже багато, але все-таки були. Почну спершу з покупок в Ашані. Два мила купила я таких. Цін не пам'ятаю на все. Чек зберегла тільки з Єви. Значить, два таких мила, дивіться, з екстрактом жемчуга і з екстрактом перлів. Фірма одна, ціна однакова, але запах абсолютно різний. Тут такий запах більш такий мильний, а тут такий свіженький. Не знаю, чому так. Ну, ціна так, наскільки я згадую, десь 22 гривні в Ашані. Тому не знаю, чому так, чому різний запах, не зрозуміло. Але нехай буде. Далі, там же, купила олію виноградних кісточок. Я часто використовую такі олії для догляду за тілом, за руками, буває для волосся. Ціна була 65 гривень за 50 мл. На зиму використовую, літом не використовую. У мене шкіра комбінована, тому я літом не використовую. А так буває, як в якості маски, потім змиваю. Наношу на руки перед кремом на ніч. Далі, там же, в Ашані, два гелі для душу були за ціною 39,90 чи 39,70. Ну, різниці, в принципі, особливої немає. У мене вже був, я показувала в порожніх баночках із рожевою кришечкою. Там, ну, запах там був такий на любителя, тут запах і краще. Один гель-бальзам, інший гель-крем. Алоє там і там, алоє абрикос і масло ши, і алоє, сік алоє вера і масло ши. А тут сік алоє вера, квітка абрикосового дерева. Непогані. Мені компанії Le Petit Marseillais продукція достатньо так приємна, скажімо. І по ціні, і за якістю. В АТБ в цьому місяці купила собі крем на гелєвій основі для вен. На заміну від юнайсівського зелененького крему з каштаном. Спробую. Ніколи раніше не брала, всі вже майже з ним знайомі, я одна я. Запах такий насичений, ой, камфорний. Ну, спробую, не знаю. Я використовую такі засоби для втомлених ніг. Коли ноги в кінці дня буває гудуть. Далі в аптеці купила собі за зниженою ціною. Тут написано 122,20, але вона стоїла насправді 102 гривні сульсину, тому що зараз вона трошки і в дефіциті, і ціна на неї виросла, якщо вона є, то 180 гривень, 190. Це вона випускалась на Миколаївському заводі, так же? Правильно я говорю? Ну так, да, місто Миколаєве. Чи вона буде, чи не буде, невідомо, а засіб потрібний.
Так. В червоному маркеті купила собі таку пляшку шампуня. Авокадова олія і біотин. Не знаю, буде мені чи буде моїм хлопцям. Ціна була теж на неї дуже приємна. Значить, тут літр 946 мл. І в червоному маркеті ціна на неї була щось там 79 гривень, здається. І ще я попала на акцію, ну вони зараз постійно шостий товар в подарунок, тому достатньо вигідно вийшли покупки. Також в червоному маркеті такі зубні щітки купила. Ну, скоріш за все, сину вони будуть. Ціна теж була щось на них там. Не знаю, хто ходить в червоний маркет, то вони там часто ці щітки виставляють за знижкою. Ціну не пам'ятаю. Також в червоному маркеті купила скраб для обличчя від Beauty Derm. Я вже його спробувала. Спробувала, він мені не сподобався. Він, мабуть, для сухої шкіри. Хоча тут написано, що тут написано? Бромелайн в складі є, абрикосові кісточки. Кісточок цих дуже мало. Ну так, ледь-ледь. М'яко очищує шкіру. Ну, він її, може, і очищує, тому що після використання цього скрабу все-таки якесь чутно, що була ексфоліація якась. Але після нього залишається на шкірі такий, знаєте, як сказати, відчуття якоїсь або плівки, або, ну, така жирна шкіра. У мене моя шкіра комбінованого типу. Можливо, це для сухого, якщо суху треба скрабувати, то можливо. Для комбінованого, тим більше для жирного він не підійде. Ну, буду використовувати, але так. І був ще в мене похід у Єву. Купила дезодорант сину, він сам вибирав. Акс. От на Єву у мене чек зберігся. Так, дезодорант обійшовся в 69,90. Йому вже він почав користуватися, йому подобається запах. Далі, освіжувач повітря. В магазині я не змогла його спробувати, але от я колись купляла мило собі, там 5 кусочків чи 4 було. От теж були такі ягоди намальовані. От, і запах оцього освіжувача повітря один в один з цим милом. Ягідний фреш Sky. Так, ціна була на освіжувач 35 гривень, 34,99. Ну, вирішила я зекономити, ну, мабуть, прийдеться. Не знаю, скільки я витримаю цей запах, мені не дуже подобається. Це мило мильне і все. От іменно саме тим милом, яке от теж в такій упаковці. Тільки от не пам'ятаю, чи Sky, чи Факс. Ну, хто знає, там, хто часто в Єві мило бере, то воно там часто буває. Дуже пахне милом. Потім купила ще собі комплекс для нігтів з вітамінами С, В5 та Е.
От, підвищує пружність нігтьової пластини, сприяє росту нігтів, зволожує нігтьову пластину від LCF. Ще не пробувала, але в мене закінчується від Eveline засіб схожий. Попробую цей. Ой, рідкуватий дуже такий, як водичка. Ну, не знаю, ще не пробувала. Так, і останнє, що в мене тут є, теж в Єві. Себорегулюючі диски для пілінгу обличчя. Зараз я їх відкрию, тому що хочу почати, так, як їх відкрити, так добре запаковані, зараз відкрию. Ціна на ці диски була, скільки було, зараз подивлюсь в чеку, 74,90. У мене раніше такі були від Avon серії NU і з молодіжної серії. Хочу спробувати, якраз час настав для подібних засобів. Хочу спробувати їх. Так, зараз відкриємо. Угу. Так, пінцет є тут. Така баночка. Так, подивимося. Заглушка є. Ой, ну, запах такий, знаєте, от у <clears throat> Ейвонських там був такий хімічний, а тут прилипла одна. Рекомендовано шершавою стороною спочатку пройтись по обличчю, а потім вже як для заспокоєння гладенькою стороною. Тут їх так, для пілінгу обличчя, тут їх, здається, 60 штук чи що. Ага. Так, відсвічує трошки. 60 штук. Відкритим можна тримати 6 місяців. Так що спробую в порожніх баночках розповім. Зараз якраз час проводити процедури пілінгу. Такі були мої покупки в жовтні. Ще було, правда, рідке мило, але вже я його взяла в використання. Губки для миття посуду теж їх вже використовую. Ну, нічого такого цікавого. Дякую всім за перегляд, хто подивився моє відео. Бажаю всім спокою душевного, тихих днів і ночей, поменше відключення світла і всього доброго. До побачення.